Вервиця про мир в Україні, в цілому світі та в кожному серці. Молімося разом, бо спільна молитва має велику силу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну.
Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай ця молитва наблизить нас до миру і до неба. Амінь.